Участь жінок у розвитку громади. Днями у Чернігові стартував проєкт «Академія жіночого лідерства». Він розрахований на містянок віком від 17 до 35 років. Тут вони зможуть по-справжньому прокачати свої лідерські якості, обмінятися досвідом та опанувати важливі практичні навички для просування та створення вже власних ініціатив.
Сьогодні ми раді представити новий проєкт в місті Чернігові, який має назву «Академія жіночого лідерства». Він імплементується громадською організацією «Спілка жінок Чернігова» в співпраці з громадською організацією «Конкордія» за підтримки програми розвитку ООН. Дійсно, ми організація, яка спеціалізується на розвитку такої гендерної політики, підтримки жіночого лідерства. Раді представити саме цей проєкт, тому що сьогодні, в наші часи відбудови, відновлення нашої країни, нашого міста, жінки відіграють надважливу роль, і ми маємо багато прикладів стійкості, незламності, залученості жінок у відбудову і розвиток.
У ході дії проєкту провідні експертки проведуть низку тренінгів з лідерства, спільної роботи у команді, мистецтва самопрезентації, тайм-менеджменту, а також проєктного менеджменту. У межах проєкту зібрали представниць різних професій. Хтось ще навчається в університеті та будує плани на майбутнє, а хтось вже працює на керівних посадах і прагне покращити свої вміння.
Я являюсь членкинею спілки з серпня 2024 року. А от оскільки я займаю керівну посаду, я начальник відділу в компанії, тому мені дуже важливо розвивати свої лідерські якості, залучати до цього своїх колег. І я думаю, що така програма мені дуже допоможе в роботі, у спілкуванні з клієнтами і взагалі в житті.
Хочу більше практики з приводу ораторського мистецтва, тому що я вважаю, що як медичний працівник я маю гарно пояснити своїм пацієнтам з приводу лікування та взагалі зрозуміти, як краще комунікувати з різними людьми.
Я дізналася про цей проєкт у телеграм-каналі Чернігівської політехніки. Вирішила для себе, що як староста я повинна покращити свої якості лідерства і познайомитися з дівчатами.
Творці проєкту зазначають, що при відборі учасниць звертали увагу в першу чергу на їхню мотивацію та прагнення до навчання. Загалом із 34 заявок було погоджено 20.
І я дуже радію, що дійсно багато є бажаючих. Це говорить про наш такий потужний потенціал. І ми маємо на меті підсилити розвиток жіночих якостей для того, щоб жінки могли проявити свою ініціативу, свій потенціал в професійному та особистісному розвитку.
Це розвиток лідерських якостей, і це дійсно такий, для когось, можливо, це стане старт до нової сфери діяльності, для когось це стане приємним поштовхом до нової сходинки в їхній кар'єрі, яка вже відбувається, а для когось підсиленням уже власної потужності, яка уже проводиться в місті активно. Окрім того, в ході проекту ми дуже велику частину заходів приділяємо уваги розбудові спільноті, для того, щоб всі учасниці були потужним одним цілим, які можуть обмінюватися думками, обмінюватися досвідом, взаємодіяти між собою і поєднувати зусилля для більшої користі для міста.
Реалізація проєкту триватиме місяць. За цей час учасниці пройдуть справжній інтенсив. Наприкінці ж на них чекає захист роботи, яка виконувалася під час навчання. Відбудеться презентація ініціатив соціального та бізнес-спрямування, котрі направлені на розвиток Чернігова і будуть реалізовані в подальшому.